Пані Софія, що відбувається зараз у парламенті, адже от е, ті дискусії і ті результати проміжні бюджетного процесу, зокрема, ну от е, чесно сказати вам, е, оптимізму е, нам не додають, особливо на тлі е, тих корупційних скандалів, які ми бачимо останніми тижнями. Давайте ось е, все це обговоримо з вами і почнемо, ясне діло, з роботи народних обранців.
Ну, насправді я не можу сказати, що йде адекватний бюджетний процес, тому що мінімальна кількість правок народних депутатів, які подавалися, врахована. Більшість правок розглядалися в абсолютно пустому залі. Я нагадаю, що ще в середу, коли почали розгляд правок бюджету, в результаті більшість слуг народу, а потім і переважна більшість депутатів просто вийшли із сесійної зали, їм було нецікаво це все обговорювати. Оскільки, я так розумію, їм було спущене зверху рішення ще на засіданні бюджетного комітету. Давайте згадаємо, що і та абсолютно трешова правка про підвищення зарплат прокурорам після усіх скандалів з прокурорами-інвалідами на совість, то бюджетному комітету це все було ок. І єдиний тільки Олексій Гончаренко з «Європейської солідарності» спромігся проголосувати проти підвищення зарплат прокурорам. Всі решта на це дружно погоджувалися. Насправді в цьому бюджеті є кілька моментів, які є критично страшними, навіть незважаючи на те, що у нас є загальна проблема з коштами, і зрозуміло, що десь там чи сям воно має скорочуватися, десь треба затягувати паски. Але перше, що нам представляють як велику перемогу, великий оборонний бюджет для Сил безпеки і оборони. Але якщо перевести це все на курс долара сорок п'ять, який закладається саме в бюджет з двадцять п'ятого року, то відбувається скорочення оборонного бюджету. І це я хотіла, щоб люди запам'ятали, щоб їм потім не розказували, як дружно держава готується тримати оборону і як дружно посилює Збройні Сили України. Насправді брешуть слуги і не гикається їм. Другий складний момент в тому, що на освіту, на культуру, на Міністерство ветеранів, на все, що стосується гуманітарної сфери, навіть соціальної сфери, ми маємо критичне так само скорочення. А тепер давайте згадаємо, от дуже Зеленський любить порівняння з Черчиллем. Так, Черчилль завжди наголошував, що треба вкладатися в культуру під час війни, тому що тоді за що ми воюємо, якщо буде абсолютно викривлена або пуста візія майбутнього держави. І от буквально підкреслю кілька важливих моментів. Український інститут, який займається промоцією України за кордоном, висвітлює всі ці проблеми, які ми маємо, зокрема, бореться з пропагандою Московської Федерації, їм скорочують фінансування. Український інститут книги, який і так має дуже обмежений бюджет, але саме завдяки якому ми спромоглися і забезпечувати бібліотеки сільські, спромоглися встановити ідею, яка до сих пір через слуг не реалізована, що кожна людина, яка досягає повноліття, отримує на книжки певну суму коштів, якою може закупитися. Тобто це вкладення в освіту, в розвиток мізків українців, це все скорочується. На Міністерство освіти так само скорочується. Оксен Лісовий сказав, ну що поробиш, ну значить так, як є. А насправді вчителям треба було би піднімати зараз зарплати і допомагати їм інтегровувати програми і пристосовувати до сучасних реалій, щоб у нас були адекватні молоді люди, які потім зможуть вибирати адекватну владу. А наступний момент – це те, що у нас, як не дивно, з усіма дефіцитами, у нас є шалені кошти, щоб піднімати зарплати прокурорам, Д Б Р, Службі безпеки, Офісу президента, апарату Верховної Ради, уточнюю, що це не стільки стосується депутатів, а саме апарату Верховної Ради. Вони мають зарплати де-не-де втричі більші, ніж народні депутати навіть. Це апарати Кабінету міністрів, це податкова, до речі, от та, та, яка буде зараз здирати податки, їм теж піднімають зарплату. По суті, піднімається зарплата всім репресивним і силовим структурам. А ще нагадаю, спеціалізована антикорупційна прокуратура, прокуратура і Бюро економічної безпеки їм піднімають зарплати на більш ніж сімдесят п'ять відсотків. Їхнє фінансування збільшується. І в той же час у нас є кошти на дороги. Не ті, що військові потрібні, а просто на дороги. У нас є кошти на марафон, хоча Європейська комісія засудила марафон в тій формі, в якій воно має бути. І ти розумієш, що або там неадеквати займаються бюджетом, в чому я дуже сумніваюся, або відверті зрадники. Ну і моя особиста думка, що друга версія є майже стовідсотковою. А зараз було прийнято, на жаль, слугами продавлено цей бюджет у першому читанні, а зарплати прокурорам не зменшили наразі. Не, ця правка, вона не вирішила, яку ми збили, вона не вирішила всіх питань. Ніби було доручення Верховної Ради, щоб вирішити це питання, скоригувати на рівні підготовки до другого читання, але це вже компетенція Кабміну. Тому зараз ця тема має бути на топ-позиціях громадянської стурбованості в усіх соцмережах. Можливо, це дозволить натиснути на Кабмін, щоб вони нарешті позбулися оцієї дурні з підвищенням зарплат прокурорів. Але за моєю внутрішньою інформацією, вони настільки бояться прокурорів, можливо, там папочка на кожного є, що вони, напевне, не будуть цього робити.
Але так чи інак, дякуємо, Софія, що ви піднімаєте цю тему і в засобах масової інформації, в тому числі через наші адресні майданчики, вона до глядача так чи інак поширюється. І це важливо. У нас не так багато часу залишається. Я хочу з вами обговорити, точніше запитати вас, що вам відомо щодо інформації, яка шириться сьогодні вже активно, дуже з різних джерел. Ми її бачимо, про те, що екс-командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал Юрій Содоль звернувся, звільнився зі Збройних сил України через військово-лікарську комісію. Вам щось відомо про це?
Наразі перший раз чую цю інформацію, була зайнята, напевно, щось пропустила.
Угу.
Але я вважаю, що звільнення і Содоля, звільнення Залужного свійця через В Л К – це ем, з одного боку, ну, це в той час, коли дійсно люди, які мають великі проблеми зі здоров'ям після е, бойових дій, вони не можуть дуже часто звільнитися, бо воєнний стан. А коли звільняється так військове керівництво, я не знаю, за чиїм це рішенням так, але це дуже негарно сприймається у суспільстві. А моя особиста думка, ну, принаймні щодо Залужного, щодо Содоля, це треба вивчити ситуацію, що таким способом здійснюється дискредитація дійсно військового керівництва української держави, і їм не дається інша можливість звільнитися за якоюсь іншою потребою, а так, ага, звільнилися по В Л К, от ми не можемо собі зробити В Л К, ми не можемо звільнитися, а ви такі погані люди, що звільняєтеся за В Л К.
Угу.
Це ще один спосіб боротьби Банкової з військовими, які в певний час дійсно прикладаються до обороноздатності української держави. Вважаю, що ці речі мали би вирішуватися, але ми бачимо, що В Л К, що МСЕКи – це є надзвичайно корумповані структури, і я не вірю, що це все відбувається тільки на місцях, там є чітка своя вертикаль, і мені дуже цікаво, кому найвищому заносяться ці всі побори, які беруть з простих людей.
Ось на цьому е, питанні, сподіваюся, не риторичному, ми поставимо три крапки і в наступних етерах е, теж будемо обговорювати і його е, також, бо буде інформація, точно буде. Софія Романівна, спасибі вам велике за те, що традиційно знаходите час і можливість бути при етері на прямому.
Дякую вам, безпечного дня.
І вам навзаєм. Софія Федина, народна депутатка України, фракції Європейської солідарності. Е, далі товариство, е, програма «Репортери», Анастасія Дмитрівна імені команди е, нашої новинарської впроваджує наступне число випуску. Настусю.
Усе так, саме час, тож ми починаємо. До зустрічі за десять хвилин.